На увазі. Німеччина почала підозрювати, що США можуть мати дистанційний контроль над їхніми новенькими винищувачами F-35. Тут взагалі ситуація дуже цікава. Справа в тому, що у цих літаках, мається на увазі F-35, можливо, є така функція під назвою Kill Switch. Ну, це така, якщо просто, кнопка, яка дозволяє Сполученим Штатам дистанційно вимкнути <laughs> літак. Ця тема стала дуже гарячою після того, як США несподівано призупинили постачання зброї та розвідувальних даних Україні. Ну а тепер в Німеччині депутати та експерти почали замислюватися, а чи можемо ми довіряти Сполученим Штатам, якщо вони можуть в будь-який момент заблокувати наше власне озброєння. Інго Гедесент, депутат Бундестагу, закликав детально проаналізувати ризики, а він сказав, що ми повинні бути впевнені, що США не можуть заблокувати наше озброєння за власним бажанням. Ну а Вольфганг, колишній глава Мюнхенської конференції з безпеки, взагалі запропонував переглянути угоду або вимагати від США гарантій. І це все стосується контракту на 35 літаків, я вам нагадаю. Німеччина повинна отримувати 35 винищувачів F-35 <laughs> вартістю в 10 мільярдів євро, а перші літаки мають надійти до Німеччини у 26-му році. Ну але тепер здається, що в Берліні серйозно задумалися, а чи варто взагалі йти на такий ризик. Це все дуже непросто. Така функція, як, наприклад, ця Kill Switch, тобто кнопкою можна взагалі вимкнути літак дистанційно, викликають великі сумніви, а чи потрібні нам такі літаки, мається на увазі Німеччині. Тому, як на мене, Німеччина діє правильно, вимагаючи гарантій. Хоча які можуть бути тут гарантії? Ну, якщо дійсно така кнопка існує. Ну вибачте, можна ж підписати якусь угоду зі Сполученими Штатами, де буде вказано, що ми не будемо натискати на таку кнопку.